На Україні є такий звичай розмальовувати писанки та фарбувати крашанки до свята Великодня. Зазвичай писанки розмальовують у суботу, напередодні свята, та складають у кошик. Дитячі ігри з писанками та крашанками роблять свято веселим та незабутнім. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Дітки, я пропоную вам пограти з писанкою. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись не губися, гляди, не розбийся. Давайте ще разом. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись не губися, гляди, не розбийся.